А я вас вітаю в цьому відео сердечно на каналі Доріжка з хрестиків. І мене звати Ліза. Ми починаємо новий вишивальний щоденник. І так, ви, вам не здається, так, це я починаю з того самого кадру, на котрому закінчила попереднє відео. Ось така я сьогодні, ось така. <laughs> Чому так? Тому що я хочу просувати ці процеси. Мені хочеться вишивати, дошити вже ось цю паняночку, тополю. Мені хочеться просувати ось цю дівчину. Так, два-три фрузлики в день робити на ось цьому. Не впевнена, що буду просувати ось цей будиночок, поки, напевно, що на ньому візьму паузу, але мені треба буде також двісті хрестиків ось тут нашити. Ще планую вишивати досить активно свого кота. Не сказала вам минулого разу, в мене на ньому залишилося десять тисяч дев'ятсот хрестиків до відшиву. Тобто ми вже з вами на десяти тисячах. На цьому тижні хотілося б його активно-активно просувати, але моя найбільша ціль, точніше мінімум, мінімальна ціль моя, це з п'ятизначного числа дійти до чотирьохзначного. От, якщо це мені вдасться, я буду рада. Якщо мені вдасться дійти до числа менше, ніж п'ять тисяч, я буду щаслива, рада тут стрибати від щастя. От. Тому що це буде означати, що фініш все ближче і ближче, і я до нього таки доберуся. Ось це мої процеси. Я пішла вишивати і з вами побачимося за момент. Так, дівчата, я до вас із неочікуваним дуже включенням. Ам, я майже дошила свого кота. Ось це останні стібочки, котрі залишилися доробити. І я вирішила зафільмувати цей момент, тому що, дівчата, майже два роки мого життя, моїх вечорів я вклала в це. І, ну, не зафільмувати цей момент, мені здається, це було б неправильно. Мені дуже хотілося б, щоб в цей момент, коли ви бачите мене, котра закінчує стібочки, Відчули, наскільки рада я є. Дуже сильно рада. Я радію, ви навіть собі не уявити не можете, як сильно. І так, я знаю, що ця робота, вона зараз виглядає не дуже добре, що хрестики не дуже рівні, але це все зміниться, коли я а, її поперу і випрасую. Так, останній стібочок, дівчата. Останній стібочок. Закриваю. От і все. От і все. Мені залишається зараз лише закріпити ниточку. І це все. Дівчата, я не можу в це повірити, я це зробила. Так. Беремо ножиці. Це все. Це все. <laughs> Я така щаслива. Все завершилось. Зараз ви бачите, ось в цій ділянці трошки відблискує щось. Це в мене просто розбилося захисне скло на камері, але, ну, я не могла його замінити, поки що його ще не купила. Але я не могла також з вами не поділитися тим, що зараз відбулося. Я не можу в це повірити. Я зараз піду це все прати. І в наступному включенні підсумковому покажу вам спочатку один із фінішів, котрий я зробила раніше. Одну з дівчат я завершила. Можете в коментарях, до речі, по, ну, знаєте так, повангувати, яку ж я завершила. Покажу вам просування по іншій дівчині. І потім покажу вам вже випраний, випрасуваний фініш. І я думаю, що ви просто впадете від захвату з, зі стільців або з крісел, на котрих ви сидите і зараз дивитесь це відео. От, просто хотіла з вами поділитися цим неймовірно крутим моментом. Я до вас повертаюся вже з традиційним моїм столом і з включенням на ньому. Показую вам зараз дівчину вербу, на котрій я нашила за ці два тижні, поки я знімала це відео, дві тисячі двісті хрестиків. Залишилося мені ще стільки ж відшити. Ця дівчина в мене зараз на шістдесяти дев'яти відсотках.
Я її буду вишивати наступний тиждень, про це поговоримо в наступному відео. І я е, прошила ось тут вже е, все, що треба. Тобто ось ця нижня частина, ну, нижня, права, оця, це не таке жовте воно в житті, просто просвічує трошки канва. І ще в мене тут не натуральне освітлення, тому, вибачте, будь ласка, за світлову гаму. Ось це, ось ця частинка вже так і буде виглядати. Як на мій погляд, чорне виглядає трошки загрубо, я б вибрала якийсь темно-зелений, наприклад. Але, можливо, як буде вишита вже повна картина, буде воно виглядати по-інакшому. Також за ці два тижні я трошки пошилася ось в цій області. І внизу, ну тут я не все дошила, ось тут. У мене просто закінчилася ниточка вісімсот двадцять три, ось ця темно-синенька. І мені її треба було докупити, тому я не продовжувала вже візерунок. Хотілося ось з цієї сторони повишивати трошки. Мені було цікаво, як буде виглядати, як будуть виглядати ось ці гілки. Також, ось я вам ближче покажу, вже почала робити бекстіч на одному з рукавів та вже руки зробила. Ось так це виглядає. Мені подобаються ось ці кольори у віночку. Зараз відсунемо трошки. Це помаранчевий з зеленим, так гарно виглядає. І тут ще буде червоненьке всередині. Я, я б його вже отут зашила, і віночок, і її намистини, тільки що в мене не було кольору триста двадцять один, його також треба було докупити. І якраз я купувала, зараз вам трошки спойлер зроблю, на свої старти нитки, тож за, якби заодно і купила ще ниточки для ті, котрих не, не вистачало для цього процесу. От, швиденько вам проторохтіла про нього. А зараз покажу вам два фініші. Показала б три, але третій я не можу ніяк знайти. Я вишила маленький, маленьку мініатюрку віночка від Dimensions. Одну з іграшок, котрі я вишиваю на синій тканинці. Я як знайду, то я вам його, ну, якби покажу. Тому що зараз в мене підготовка, ще раз спойлер трошки більше, до більше ніж десяти стартів. І в мене зараз все трошки шкереберть. Але це не завадило мені повишивати і дошити ось цю красуню. Це в нас тополя.
Вона повністю готова, і я дуже тішуся, що я її таки доробила. Мені дуже подобається ось ця нижня частина її наряду. Так гарно виглядає, бо дивіться на це дерево. Дерево трошки я переробила внизу, воно в мене не дуже влаштовувало, бо ну, мені м- видавалося, що воно не дуже м- логічно зроблено ось тут. Ну, як на мій погляд. Тому я трошки додала хрестиків, ну, буквально там три-чотири штучки, щоб трошки згладити ось це все. Хоча, можливо, ось ця середня гілочка виглядає трошки грубувато. Можливо, треба було дві зробити і дві, а не чотири і три. Ну, але вже як є. Мені подобається загалом. Ось так це виглядає. Дуже гарно. Якщо, ну, я вам отак ззаду покажу також. Ну, наче непогано. Ось тут трішки треба обрізати зараз. Трошки ниточка висаталась. От, але ось так це виглядає непогано досить ззаду. І ось така гарнота. В мене залишилося до дошити дві, виходить, так? Чи три? Верба ще і каштан. Ну так, дві ще залишилося. Про це поговоримо в якомусь із наступних відео до кінця осені, звичайно що. От. І е, ви, напевно, бачили попереднє включення маленьке на хвилинку, де я завершила свого кота. Так, я це зробила, і зараз ми плавненько переходимо до нього. Я зараз розмотаю цей фініш і вам його принесу, покажу. Дівчата, він настільки не влазить в кадр, що навіть його третя частина не влазить в кадр. Ем, так, знизу він виглядає ось таким чином. Я ще ближче трошки зараз покажу, зніму з, зі штативу камеру, але так вам покажу на загальному плані. Ось це низ. Ось так ми переносимося на книжечки. Перепрошую, я тут не одна <laughs> в кімнаті. Ось це мій кіт. І далі те, що я вишивала, ось те, що ви останньо бачили, це ось ця частинка тут. Вибачте, що я так руками мотаю, ну, показую вам, але так мені приємно його щупати.
Це ось цю частинку ви бачили, як я тут дошивала останнім часом. І, ну, мені здається, що виглядає дуже-дуже-дуже добре. Я на роботу навіть носила похвастатися дівчатам, котрі також вишивають. Вони всі були в захваті, робили фотографії. Ну, ой, <laughs> я аж трошки зашарілася там, скажу вам чесно. А зараз я трошки, трошки ось так це розкладу і повожу телефон по, по ділянці вишивки. Так, трошки тут тінь, але почнемо ось так згори. Чорна. Ці чорні просто хрестики і чорна канва, до неї все липне. Я подивилася, до речі, ось цей червоний хрестик, котрий тут в коті, ну, зараз пальцем тикну тут. Він тут має бути і навіть на схемі. І ось цей червоний також. Якось вони трошки не в тему, погоджуюся, але вони тут мають бути. І ось цей одиначка також. Тобто це не помилка. Було тут дві помилки, котрі я виявила в перенаборі, котрий гуляє от в інтернеті. Там є помилка. Чи одна, чи дві, я не пам'ятаю це точно. І там є в схемі номер шістсот шістдесят шість. Він вам не потрібен, якщо ви наважитеся це вишивати, він вам не буде потрібен, тому що це просто, ну, хтось помилився. Мені дуже подобається, що можна прочитати. Так, якщо. Книга тіней. Так. Тут щось Spirits якийсь. Дуже подобається мені, що можна прочитати назви. Дивіться, ось тут на свічці віск видно. Ось тут видно його всі ось ці е, вуса, так? Зіниці видно повністю все. Тут видно ось такі ось, ось це були дуже складні ділянки з усіма ось цими взорами, дуже-дуже складні. Я, мені здається, ось на цій думала, що все. Ну, я не буду його далі вишивати. На той момент мене вже було, було відшито в одне вухо, трошки носика, один, одне око і свічка. Ну, і все внизу майже було відшите. І я отак от йшла, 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 йшла. І от на цьому моменті я хотіла здатися. Я реально думала, що ну, все, я, я не можу.
Я вишивала одночасно ось цю, ось цей візерунок. Зараз не проколоти. Так, я буду, напевно, <laughs> що іншою стороною показувати. Ось цей візерунок я одночасно вишивала і ось цей, тому що там кольорова гама більш-менш однакова, і е, в мене якраз вистачило кюснапів. Я на той момент ще е, користувалася дуже великими кюснапами. Це я потім вже трошки його е, переробила. От. Ну, взагалі, ось так це все виглядає, дівчата, хлоп'ята. Я вам зараз ставлю фотографію того, як він виглядає відносно мене. Цей кіт. Я на балконі робила фото, як ті, в той самий день, коли... Ні, наступного дня, після того, як закінчила, попрала і попрасувала роботу, і вона трошки ще підсохла. От, і наступного дня після цього я взяла, в нас було сонечко, і я там не могла навіть стримати свої, свої посмішки. І е, стояла, либилася і тримала цього кота. От, тому приймаю ваші вітання в коментарі. Е, <laughs> на цьому все. Маю надію, що вам сподобалося. Маю надію, що ви, хто вболівав за кота, е, розумієте, чому я взяла двонедільну. До речі, я ж вам не сказала, чого я брала двонедільну перерву. От, тому що я хотіла, щоб в мене е, закінчився кіт. От, я от нічого не вишивала в більшості, окрім цього кота. Закінчила пані Тополю, ну і робила ще, ну, це було сто відсотків, те, що я робила постійно, постійно, постійно. І трошки в мене було, от, тополю завершила, трошки вербу повишивала за два тижні, і ще одну мініатюрку за один вечір зробила. От. Тому <laughs> маю надію, що ви з розумінням поставитеся до цієї перерви. І хочу вам сказати, що наступні відео протягом шести тижнів будуть виходити також кожні два тижні. А, скажу вам так, це будуть старти. Наразі планую три частини стартів, по два тижні кожна. І ем, кожна частина буде е, відноситися до окремої категорії. Про кожну категорію ви будете дізнаватися в той момент, коли буде виходити відео. Але е, в кож... на кожні два тижні я буду робити сім стартів. Тобто зараз я планую зробити двадцять один старт. Зараз вам це кажу, щоб напевно їх почати. Я вже все розпланувала, все розклала, приготувала всі основи, все порахувала, всі нитки докупила. Ну, за виключенням трьох кольорів, котрих не було в двох магазинах, в яких я була. От, але я їх знайду трошки пізніше, це зараз не основна задача.
От. А, тому маю... Ой, я вам тут трошки засвітила свого е, куточка садовода. <laughs> От, тому маю надію, що вам сподобалося. Ставте лайки, підписуйтеся і бережіть себе, будь ласка. Слава Україні!